Hengitä. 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 Hengitä.
Привіт, любі! Почну одразу з в'язання, аби не вийшло так, що я потім дійду до в'язання на двадцять восьмій хвилині. Дов'язую вже другий рукав до мого кардигану номер дев'ять від My Favorite Things. Дуже мені все подобається. Як я і казала в попередньому влозі, дам відгук вже коли дов'яжу принаймні горловину і рукава. І рукава я дов'язала от до резинки і перезняла знову ж таки на тросик, тому що тепер в мене є проблема. Я не знаю, чи мені вистачить пряжі. <laughs> І тепер в мене є спортивний інтерес. Швидше дов'язати і побачити, що з того вийде, тому що пряжа стокова, докупити мені її не вдасться. І треба буде якось вирішувати проблему, хоча я, чесно кажучи, вирішення тут не бачу. А пряжа доволі м, нестандартна, і знайти е, щось підходяще буде, напевно, нереально. Максимум це перев'язати повністю планки, горловину і манжети, і, напевно, навіть низ. Пробач мене, собака, пробач, я знаю, тобі страшно, коли я чхаю. Собака, ну не лякайся, ну скільки років ми вже живемо разом. Все добре, все добре, нічого не сталося, нічого не сталося, собака, все добре, ніхто не постраждав, я просто чихнула. Що то за страждання тобі, собаче?
Горловина. Я спершу її зв'язала і подумала, що вона мені дуже завузька. Навіть трохи перелякалася, де ви тут, куди ж показувати. От, і думаю, боже, ну що ж вона така під саме горло, це треба буде переробляти, а вона тут доволі така, не те, щоб складна, але тут є кілька етапів, потім італійське закриття, і вже я гудзик пришила, дірочку зробила, і мені так шкода було. Думаю, буду просто так її не закривати до кінця, і буде мені, бо, в принципі, ну, ми ж не носимо кардигани завжди закриті під шию, але потім, коли я зв'язала перший рукав, рукав тягне все вниз, і горловина, відповідно, розходиться в боки, і все з нею добре. А рукава, сам набір рукава, чесно скажу, був е, доволі дивним. Хоча я розумію логіку, на що вона так придумала, е, там треба двічі відірвати нитку, не двічі, один раз лишній. Тобто, якось мені це було дуже дивним. Але, тим не менше, я розумію, що вона просто хотіла зробити все ідеально і пожертвувала цим одним відриванням нитки. І насправді, ну, типу, нічого в цьому поганого немає. А, ну, типу, нитки підвалюються, і я знаю, що, ну, кінчики дуже не хочеться нікому ховати. А, це єдине, що я хочу сказати. Тож зараз мені треба швиденько дов'язати хоча б до манжети, побачити, що в мене там, яка ситуація, тому що оцього бунтика, ну, напевно, вистачить до манжету і все. Бо вони були приблизно однакові, це рукава з попереднього светра. Тут, ну, не ясно тут, скільки тут пряжі. Якщо мені цієї пряжі, бо я домотую одну нитку, якщо мені її вистачить ще на манжети, це буде ідеально. Ідеально просто. А якщо не вистачить, то не знаю, що робити. Або робити, прив'язувати обидва рукава і робити більше скорочень, аби виграти, але пф, я дуже сумніваюся, що я там щось виграю. Оце вічні борошна в'язальниці, так? І ще тут помітила якусь пляму на спині. Що це за пляма? Паралельно ми багато займаємося, е, паралельно ми займаємося зараз ремонтом, який переважно робимо самі, тому що знайти майстрів дуже важко знайти. Ми якось взяли все в свої руки. Я займаюся побілкою, це взагалі не важко. І взагалі, якщо ви робите вже якусь схему, стратегію, розумієте, як це робиться краще, то це, чесно кажучи, взагалі не важко. От, чоловік зараз повалив одну стіну і буде будувати її в іншому місці. От, насправді дуже приємно робити ремонт для себе. Якось воно робиться, знаєте, не, ну, це, це наче й не робота. Ти знаєш, що ти це робиш для себе, настрій зовсім інший, ем, якось там на місці уявляєш, як воно буде. У мене немає, знаєте, цього, роман... я не романтизую нове житло, я не хочу, знаєте, щоб потім був цей ефект, типу, а що далі? Тобто нам треба перебратись, нам це треба зробити ще й доволі швидко. Ми вже напівдомовилися про переїзд, саме про перевезення меблів, тому що меблі ми теж ніякі нові купувати не будемо, все перевеземо те, що у нас є, а потім вже там по ходу будемо розбиратися. Можливо, якісь, якусь шафу ще докупимо. От. Так що, в принципі, це наразі всі новини.
Як бачите, кардиган номер дев'ять я завершила. Я від нього в захваті, як і казала в попередньому відео. Хотіла зробити відгук вже коли я його поперу. Мені дуже подобається ця модель, мені дуже подобається посадка.
Мені подобається той розмір, який в мене вийшов, тому що я в'язала з іншою щільністю і там робила деякі свої розрахунки, тому, як бачите, все, мені здається, вдалося. Хотіла зробити відгук, коли вже зроблю, завершу рукава і горловину. З горловиною в мене тут все ж таки були питання, але тим не менше горловина чудова. Окрім того, що тут є отака, типу як сходинка, я не знаю, як це показати, отут. Ну, я розумію, чому це відбувається, тому що ми переходимо з подвійного в'язання, з double knitting на резинку, і тому тут таке звуження, але, чесно кажучи, я не думала, що це буде помітно так сильно. Я б тут додала петлю або дві, напевно, дві петлі я б тут додала, просто для того, аби вирівняти оцей край. Але це не факт, треба спробувати в'язати ще один такий, аби зрозуміти, чи це моя, може, була якась помилка, хоча мені здається, що помилок тут не було. Перев'язувала двічі оцю панель там, де е, у нас дірочки для гудзиків, тому що я неправильно розрахувала. Е, я не врахувала те, що останній гудзик буде саме на оцій верхній, на горловині, і тому е, зробила розрахунок нібито отут остання петля, а це неправильно, і тому я е, перев'язувала. Е, кілька разів мені не дуже подобалося. Як бачите, зараз теж, от якщо за... закрити цю останню, видно, що тут відстань більша, ніж е, з іншими, в порівнянні з іншими відстанями, так? І вони, мені здається, все одно якісь трохи не... Але це вже, знаєте, така скрупульозність. Я оцей гудзик не буду закривати, тому що я ніколи не закриваю до останнього. Мені це не, незручно. От, мені здається, що так набагато більш якось гарно, так? Принаймні мені. От. Тут я зробила помилки на, на... Чи помилки, чи я не зрозуміла, як правильно в'язати оцей стик. Там є певна маніпуляція, яку, як на мене, я зробила неправильно. Але це не так вже і помітно. З цим треба розібратися, тому що я хотіла якнайшвидше закінчити його, і вийшло так, що я його трохи так поспіхом робила. Пряжа, не знаю, чи вам... Я вже вдягала його, тобто я вже один день в ньому активно жила. От, і тут видно, що вони... Мені здається, що видно, що пряжа вживана, хоча хзи. І трохи він такий, ніби як зім'ятий, і отут е, є рядність, але врешті-решт це все одно краще, ніж аби е, той джавелін. Я розповідала про це в попередньому відео. Я в'язала джавелін від Теті Люцак, який мені вийшов замалий, і пряжа була не підходяча до того светру, а до такого типу жакету кардигану це ідеальна пряжа. Вона така трохи стояча, це міліфілі, вона жахливо смердить. Я вже намагалася її прати у засобі, який має сильний запах, але він, ну, щось там він перебив, але ну, все одно є це машинне масло, воно відчувається.
А я, якщо мені ще трапиться така пряжа, буду просто її віддавати, тому що це, ну, це жахливий запах, або його повинні вказувати. Типу, люди, які вміють, може, працювати з машинними такими е, пряжами, може, в них там якийсь додатковий потім іде обробка, не знаю, мені це не подобається, але кажу, вже як є, двічі перев'язала, вже не буду третій, третій раз перев'язувати. Тим більше це кардиган, його можна зняти, вдягти. І, чесно кажучи, я не дуже відчуваю запах. От моментами, типу, от зараз е, передається ідеально колір, мені здається. Е, пряжу я вив'язала в нуль. Тобто в мене залишився маленький бунтик, там, може, не знаю, п'ять-сім грамів, може десять максимум. Мені це дуже подобається. Тобто в мене цієї... Тож, якщо ви будете в'язати вперше цей е, кардиган, то будьте уважними е, на кожному етапі. Е, мені здається, що все дуже-дуже зрозуміло, але треба бути уважними. От, мені здається, що я тут е, просто якось, мені здалося, що я швидко все зрозуміла, а зараз я не знаю, чи я там все зрозуміла <laughs> правильно. От, е, рукава мені чомусь видалися за короткими, хоча я зробила по сантиметрам правильно все. І мені здавалося на етапі, коли я вже в'язала резинку і закривала, що все нібито як, так, як мені хочеться. Але врешті прийшлося тут дов'язувати методом стику, тобто я отут від, е, призняла на спицю, е, потім доточила ще шматочок і потім методом петля-петлю зшила. Не скажу, що в мене це вийшло ідеально, але, ну, одним словом, нібито вийшло нормально. Отут, напевно, більше видно оцей стик, тому що тут е, я використовувала пряжу нову. Бачите, наскільки вона ще повинна розкритися. Тобто оця пряжа вже вживана, а оця пряжа нова. Тобто вона потім ще, я сподіваюся, після кількох пранів розійдеться і буде мені щастя. От, не маю що більше додати до цієї, до цього опису. Думаю, що треба його зв'язати ще з іншої пряжі, більш легкої, типу з якимось міксом з мохером, так як і, в принципі, радить авторка. Мені дуже подобається, як отут лягає плече, оця складочка, вона тут формується кожен раз. І це дуже гарно, мені здається. Не знаю. І під верхній одяг, в принципі, бачите, він такий типу оверсайз, але він нормально мені вміщається під куртку. Гудзички ці в мене були, і мені вони дуже подобаються, але мені здається, що для цієї моделі підійде будь-який гудзичок, навіть круглий, або ще якоїсь форми. Він тут якраз, ну, але оцей, можна сказати, що це ідеальний варіант. Або так мені вже подобається, тому що інші так теж роблять, і так заявила авторка, чому ні? Тим більше вони в мене були. От, мені здається, що тут ніяка інша планка не підійшла б, ніякі інші рукави б не підійшли. Ем, все подобається. Буду ще в'язати. Більше того, я зараз збираюся в'язати за мотивами цього, цієї моделі інший светр. Зараз покажу пряжу.
От, до речі, це все, що в мене залишилося від цієї пряжі. Дуже цим задоволена. Напевно, тут більше, ніж десять грамів, ну, тут дуже мало. І я цьому радію. Тобто, може, можливо, я кудись додам в якийсь, не знаю, плед буду в'язати. Кудись воно згодиться, але все одно дуже радію, тому що це стокова пряжа. Я б її не знайшла. І от в мене вийшов виріб, куди я використала майже все. У мене була бобіна приблизно отака ще, яка в мене залишалася від е, проєкту з светром е, від Теті Люцак. От, і я їх разом розпускала, в попередньому відео це все видно. От, тож це все, що в мене залишилося. І я почала, я зробила, скажімо так, розрахунки. Це теж пряжа, яку я розпускала в попередньому відео. Там більш детально пояснювала, як я це роблю. І це був светр, який я зв'язала, реглан погон, він мені не сподобався, він на мені погано сидів. І знову ж таки, він був просто на мене відверто малий. Я, я люблю більш оверсайзні моделі, а тут е, вийшов такий доволі приталений, але в той самий час він наче був е, трохи м, некоректно на мені сидів, тобто я не знаю, як це пояснити. Одним словом, в мене є ця пряжа, е, і є ще отака незмотана пряжа. Це в нас Зеня Баруфа, е, стовідсотковий, та, це стовідсотковий меринос карний. Дуже приємна пряжа, вона така ніжнесенька, вона така пухкесенька, і в неї колір такий доволі складний, його ну, дуже важко передати. Вони взагалі його продавали як е, білий з рожевим, ну це явно не білий з рожевий, але е, не білий з рожевим, але тут є підтон, і він явно не тілесний, не бежевий, не... він не йде в жовтизну, він дійсно йде в якийсь такий трохи як лососєвий колір, який е, чомусь тут взагалі не передається у відео. Але, ну, можна сказати, що коли ти його бачиш вперше, то здається, що це просто білий, з таким, типу, під, ну, білий слонова кістка, білий аворіо, щось таке. Але насправді там є ще якийсь підтон, мені дуже це подобається. Тобто, якби я, наприклад, мала якийсь колір кораловий чи лососевий, то я би його додала, і він би підкреслив, мені здається, цей колір, але я цього робити не буду, так що я зробила зразок, який майже розпустила, і згадала, що ж я хотіла показати. <laughs> Так що отакий він малесенький. Тут я просто вирахувала, скільки мені треба петель, вже не буду я його брати, тому що це вже вживана пряжа, вже вона пройшла В Т О, і вже я її розпускала і е, пропарювала, так що ну, вона вже мало зміниться. От, і буду робити собі светр. Е, буду робити собі светр за мотивами цього плеча. Я вам десь тут ставлю фотографію, яким він буде. Е, це не буде зовсім той, що по картинці, він буде більш схожий на цей кардиган, тобто я хочу зробити саме таку горловину. І він буде довгий, тобто я хочу вив'язати цю пряжу повністю в нуль, типу, ну, допоки воно буде в'язатися, буду в'язати. Зроблю, напевно, резиночку таку з розрізами тут по, по бокам. Мені хочеться дуже теплий светр, такий, аби прикривав дубцю, знаєте, такий вік, коли тобі двадцять, то ти ходиш з голим животом.
А коли тобі тридцять з гаком, то ти така, типу, хм, дупцю треба прикривати. Е, от. Так що, та, це наступний проєкт.
Eccoci con il microfono aperto, primo appuntamento del giorno in questo sabato sette.
There's nothing more greater than you. There's nothing more greater than you, than you, than you. There's nothing more greater than you. Nothing more greater than you, than you, than you, you. When I wake up in the morning and I see another day, I'm so grateful in my heart that you showed me your grace. I don't take your love for granted. I hold it in my heart. You have blessed me so many times. I don't know where to start. Mm, mm, yeah.
Miau! Ciao, miau! Ciao, miau! Cosa c'è, Leone? Tragedia, tragedia, eh?
There's nothing more greater.
Mi tocca... Ciao!
There's nothing more greater than you, than you.
Ciao, bello! Eh, sei arrivato. Guarda questo è sdraiato qua. Sta facendo il sciumotto. <laughs> Guarda. Allora.
I said there's nothing more greater. There's nothing more greater than you. You.
C'ho paura. È andato qua.
Ooh. There's nothing, nothing, nothing more greater than you.
Miau! Gatto, ma tu sei intelligente. Io sono qua, lo voglio. Lo voglio. <laughs> Che bello che sei. Guarda che zampine. Zamputo. Ma come sei bello.
Ciao belli.